У Сполучених Штатах двоє людей стали жертвами авіакатастрофи на півдні Аризони, повідомляє про таке Associated Press. Два легкомоторні літаки зіткнулися в повітрі на околиці Тусона. За даними Нацради з безпеки на транспорті, яка веде розслідування, літак після зіткнення зміг приземлитися. Його оператор, комерційна льотна школа «Аерогіт», заявив, що обоє пілотів не постраждали, а от інший літак ударився об землю біля зенітно злітно-посадкової смуги в регіональному аеропорті Марана і загорівся. Його пілоти загинули.
Так, зараз, друзі, маємо е, звернути увагу на мапу повітряних тривог. Давайте подивимося, якою вона є, адже в низці областей України дали відбій повітряної тривоги. Це стосується Києва, Київської області, як бачите, інших суміжних областей. Лише бачимо, що під загрозою ще залишається Сумська е, область, частково вже зникла теж відбій, тому розуміємо, що, очевидно, небезпека минула. Але пам'ятаємо головне правило: якщо раптом знову ж таки буде повітряна тривога, прямуємо відразу в укриття.